Знов вже вкотре наснилося, вишні достигли в саду, сонце в серпневім меду, знову я вдома. Ніч безтурботно накрила нас, маминих доні синів, крилами місячних снів, ковдрою втоми. Десь там ти мене ждеш, мамо, як відгримить війна і відлуна луна, все прийде до тями, вернемось знову до мами, в рамі пусті вікна, жде вона не дарма. Мамо, не лийте сльози, мамо, ми вже в дорозі. Птах в небесах безпілотником вітру шукає і знов світить в тумані вікно, тиша примарна, фрази рядками короткими в безвість нечутно течуть, серце надії печуть, що все не марно. Десь там ти мене ждеш, мамо, як відгримить війна і відлуна луна, серце прийде до тями, вернемось знову до мами, в рамі пусті вікна, жде вона не дарма. Мамо, не лийте Мамо, ми вже в дорозі. Як відгримить війна і відлуна луна, серце прийде до тями, вернемось знову до мами, рани пусті вікна, все вона не дарма. Мамо, не лийте сльози, мамо, ми вже в дорозі.
Обіцяли вам розмову, ось вона. Іван Леньо.
Так, як завжди.
Друг сніданку, спасибі тобі величезне, що
Друзі, дякую.
Ми дуже раді вас завжди бачити.
завжди час знаходиш. Як так виходить, що у тебе постійно на всі моменти життя, вони зараз різні, отакі синусоїди, є своя пісня. І вона настільки органічно вплітається, як так?
Можливо, через те, що всі Козак Систем дуже різні хлопці, але кожен включений в роботу і кожен має право написати ту пісню, яку хоче. Ми у нас не авторитарний гурт, у нас демократія.
У вас демократія така. <laughs>
І от цю пісню, наприклад, яку ви от зараз чули, її написав Сергій Соловій разом із Миколою Бровченком.
Угу.
Так? Тобто це поет, який раз з нами співпрацює, і ми дозволяємо собі такі речі, тому що якщо хороший текст, ну чому б не зробити пісню?
Ти не кажеш, ні, я соліст, кажу, ні, таке співати не буду.
Ніколи не кажу. Я дуже ціную командну роботу, командну гру, і, можливо, ми, Козак Систем, вже більш ніж 20 років саме в цьому складі тримаємося разом, тому що ми поважаємо один одного і даємо можливість проживати життя кожному так, як він цього хоче і
Домовляєтесь.
Ну, воно і видно, тому що ми
відчуває.
Іване, слухай, а який для тебе і для твоїх хлопців, ну, от цей рік був?
спостерігаємо за вами постійно, це просто...
Ми розуміємо, що складний, але щось хороше ж в ньому
Тому
Він був
також було.
що ми хочемо все виділити, знаєш.
неймовірний. Для людей творчої професії цей рік дав безліч можливостей проявити себе і як музикант, і як громадянин країни. Правду кажу, ми зіграли найбільшу кількість концертів за рік, яких не грали до війни. Чому? Тому що ці концерти були бажані для того, щоб підтримувати морально-бойовий дух саме простого українського населення.
І вони ще далі продовжуватимуться.
Вони продовжуються далі. Ми вже 5, 6, 7 їдемо в Шаргород, що там, Бориспіль і Черкаська область, Христинівка, да?
Іванчик, sorry, от просто, знаєш, ти настільки вмієш розділити одне від іншого. Погане ми все знаємо, що було в році.
Так.
Добре, що було для вас.
Добре було те, що...
Подія, людина.
Дивись, добре було те, що ми всі українці, принаймні ті, які цінують свою країну, цінують місто, в якому живуть, і хочуть залишатися в цій країні, бути хазяїном на своїй землі, ці люди стали справжніми. Ми всі формуємось зараз. Ця війна нас примусила формуватись. Да? Причому темпи дуже швидкі, це дуже приємно. Далі. Ми бачимо, як музиканти, ми бачимо потребу в тих піснях, які Козак Систем продукували ще в 2014-2015 році, де ми говорили про те, що ця війна неминуча, тому що російська...
Ви підняли з полиць ці пісні.
Абсолютно, ми просто підняли з полиць. Далі, ми розуміємо, що волонтерство – невід'ємна складова кожного українця, бо я завжди кажу, зараз формула існування українців – ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. Ми і в ЗСУ, і для ЗСУ. Ну, <clears throat> одним словом, я тільки відношуся до силової структури, я в патрульній поліції, але так чи інакше, я в перші 3 місяці війни достатньо почув, що таке бути в силовій структурі.
Але все одно.
І сьогодні ми наволонтерили велику кількість речей, які потрібні на фронт. Я післязавтра знову їду на передову до мого спецпідрозділу патрульної, везу мавіки, везу ті речі, які вони чекають.
А сьогодні у вас неймовірний сюрприз, дуже знаковий, біля залізничного вокзалу.
Залізне Різдво.
Ми дуже хотіли зробити <laughs> сюрприз тим українцям, яких війна розкидала по світу, і в новорічну ніч, очевидно, будуть такі, які будуть на залізничному вокзалі. Їхати до рідні або вертатися до себе в деокуповане місто. І ми їм робимо концерт. Тому хто сьогодні ввечері буде в Києві о 19:30 на залізничному вокзалі Козак Систем грає повний сет і вітає українців з Новим роком.
Клас, друзі, обов'язково, якщо будете там, послухайте.
Офігеть. Спасибі.
Я думаю, перед Новим роком ви зарядитесь цією енергією, такою
На дорогу, на дорогу.
Ну і я, якщо можна ще, дайте мені 10 секунд.
потужною і крутою.
Я хочу привітати українців з тим, що вони витримали то навантаження, яке на нас впало в цьому році, який минає. Ми гідно його прожили. Повірте, ми зробили неабияку роботу для того, щоб вже в майбутньому році ми крок за кроком здобували перемогу. Ця перемога не буде легкою, не буде швидкою. Не виключно, що майбутній рік ми теж проживемо у військовому стані і у війні. Але ми вже на крок до перемоги. Просто тримайтесь і вірте в цю перемогу, тому що хто, як не ми.
Але перегортайте сторінку наступного року, цього року йдіть в наступний. Ми цього вам щиро бажаємо. Сьогодні, дай Боже, будемо там з вами на вокзалі, тому що це буде оце найенергетичніше місце. Це вузол України зараз. Далі буде, сніданок триває, нікуди не тікайте.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.